Ах, дід ухватив торбину і побіг поперед мене. Каже, доганяй. А як я не буду доганяти, то що буде? Ох, і дід. Та мені треба бігти за ним і доганяти. Так. Ой, як хорошо сьогодні. І сонце, і вітер провіває, а ми з дідом ідемо на прогулянку. І в нас тут зустріч. Щас до нас підійде подруга наша. О, і ми обміняємося товаром. О, та-ра-та-та. Як тут гарно в нас, як у нас тут гарно, га? Наче кругом тихо й мирно, ніхто не виє. І наче така красота кругом. О, та дід, привіт, дід.
Привіт, бабо.
<laughs> Побачили діда, значить буде, значить буде день удачний.
Гуляй.
Якщо діда зранку побачити, то буде цілий день удачний.
А, смотря кому.
<laughs> Усім, хто побачить діда, той буде удачний день.
Така рада. Я
<laughs> А я ж діда побачила.
щасливий.
Так, ну чекаємо тоді, да? О, до нас ще й приїхав лунапарк якийсь. А, солодкувату продають. Американські гірки. О, прокататися. Ну, ми спішимо з дідом, нема коли нам і.
І тір є.
І тир написано є. Та ти що? Ну, ми вже не встигаємо на свій, <laughs> на свій транспорт не встигаємо. Як не встигнемо, тоді його й не буде. Отак уже потратилися багато, що
А ну ігрові де автомат.
то ігрові автомати.
Там кукли можна виграти.
А, о, та то для діда, ось машинки діда покатати.
Витягнути. Машинки.
<laughs> Так, що тут ще є? А що когось вішать там будуть, чи що? Оно диви, батут. Бачиш?
Ну це пригать.
Да, ну, ось. Десь якийсь бродячий цирк до нас заїхав. Отак то. Так то у глухоманю нашу ще щось, якісь, да, загорає, думає, що він біля, думав, що він біля моря.
Воно вже один упав, лежить. Аж два.
О, все, малий вже їде.
Генератор поставили, всьому вечором ще музику яку рублять, але сильно, мабуть, не будуть врублювати, ну щось та буде. Отак то воно. От така то у нас красота, а ми біжимо бігом додому вже, бо вже нагулялися з дідом та біжимо додому. Попід ялинками.
А ну, сплять, ні.
Ну, там хорошо, ну, залізь туди та ляг, залізь туди та й спиш. А? Красота, да, дід? А дід нагрів пакети, що він там нагрів? Щас ми його прийдемо додому, перетрусимо все, бо щось сильно багато грошей пішло. Уся дідова пенсія пішла. Уся вся до капельки. Так, все. Включимося вдома вже.
О,
Ну, нажав, намацав кнопку.
включив. Да. Замацав якось, блядь, сука.
Ой, Боже, дід кнопку намацав. Це ура! <laughs> Тепер мене побачать усі.
Да, хай дивляться на те.
Хто хотів, нехай дивиться, бо це дуже рідкісний випадок, коли дід може нажати кнопку.
А. Да. Ага.
Він ще ось буде нажимати, щоб виключити її. Прийшли ми додому і посідали в холодочку. Дід каже, я хочу віддихнути. Після чого він хоче, нагулявся, нагулявся, тепер ще хоче відпочити.
Та да. Ганяла по всьому городі.
Да. І хоче мене засняти. От тепер і я буду тут така сильно гарна в діда.
Та да.
<laughs> Дід каже, дід каже, що сильно гарна.
Непредсказуемо. Та дуже.
Він усіх обдурює.
Да. Все.
Так, ну все тоді давай будемо розбирати лунки.
Що то? Ну давай. Торбу.
Так, о Господі.
Чудово.
Це, це тут, ой, та потім покажу, бо це довго й нудно. Це із чого в нас? Із Авло, із Аврори, із Єви. Порошок по знижках узяла я їх. Бо він по п'ятдесят, а так по тридцять з чимось. Дві пачки взяла порошка. Це Аврора, да?
Да, зажигалку бабі купили.
Це мені дід узяв. Не знаю, взяв, бо він мене виклацав геть уже.
Ну це все бабині вещи.
Да, то дідові не знав, що брати, то.
Це ти хватала, не знала, що тобі надо.
Ну мені, це дідові, це дідові, да.
І оце я можу. Да.
Дві штучки, дві цукерочки, хороші халви такі.
О.
Тоже по знижках було.
І це бабі халва ось.
Це дід противний такий, ніколи не купить мила, а тільки милиться ним постійно.
Ех, таке здорове.
Ні, ну воно по десять гривень, то що не взяти його?
А, Ой.
А, як я ним банне мило.
Ну, а це, це все бабині причандалля.
Ну да. Взяла краску, а на другу краску половина ціни. Кажуть, беріть. За половину ціни, да.
То ти зразу й хватило.
То я за ц- половину ціни взяла на другий місяць. Це те, що мені все нужно.
Оце
Для рук, для всього, да.
для ніг,
Е, Оця, оця календула, це хороший крем.
а це для чого?
А, оце олійка Джонсон для всього тіла. Це то мені треба. То для цього, для як воно називається?
Гарнієр плюс.
Для зволожування оця Джонсон і вода. Купила цілу бутилку, щоб на цілий год мені хватить.
Та да, умиватися.
Так. Дід цьому, звісно, нічого не понімає. Ну, а це хороший крем для рук. Оце хороший був. То я й взяла теж. А то що в нас у тій торбині? Боже, там дід брав, кажу, ну дід, сьогодні гуляємо на твою пенсію, бери, що хочеш.
Та тут що хочеш.
І началося. І тут то началося.
Баба хватала,
Дід вспомнив, що він по гороскопу криса, і йому захотілося сухарі, різко так. Як це криси гризуть? А я кажу, та візьми воно булочку м'якеньку до чаю.
сама вкинула, ти нічого не казала.
Да, апельсинову булочку йому вкинула, а то після сухарі, після тих захочеться щось м'якенького. О, а це я собі взяла велику порцію. А це, е, а це макарони. Бо всі дід, дід, мені макарони мені зроби, макарони. То купи, то я тобі зроблю.
О, зато цей зайди набрала.
<laughs> А це я іноді люблю таке. Іноді люблю, хай буде в запасі. А це до чого ти казав ми? До грибів.
Не знаю.
До грибів узяли. Дід насобирав учора грибів у лісі був ще. То йому один раз дали грибів, а то він пішов ще в лісі трошки дозбирав. А це по знижених цінах, ну не по знижених цінах, а по акції понабирали. Дивилися, де була акція, там ото й брали. Ох, дід там щось так багато брав. Ну так багато брав.
Це ти, не я.
І тунець, і паштет. Коротше, гуляли з дідом, я ж кажу, на всю пенсію гуляли. Я вже нічого не. Там десь список такий є, та де буду я його читати зараз той список. І зараз ми як зайдемо в хату, розложимося і все попробуємо. Усе все попробуємо. Так, це я взяла поганеньку сметану, бо там хорошої немає в А Т Б. А, ото я взяла. Це дід щось узяв корінь квадратна.
А є.
Корінь. Сто! О, то.
Зато ось тобі на.
То як той корінь називається?
Уби... Убить можна, та забув.
<laughs> На що ти його брав?
Буду чай кидати.
Боже, він такий страшний, ти його ніколи не... Я його як кол...
Їв ти
Я його пару раз брала, ну сказала, більше брати не буду.
гіркенький такий.
Да. Таке як куркума похоже воно.
Та,
Тільки як же ж воно десь забулася, я забула через тебе.
та воно ті.
Корінь куркуми теж такий, ну він слабіший. А ця гадость така гірка. А це,
Пер.
да, два нектаріна взяли, два величезних персика. Бо ми собираємо насіння з них та садимо. Ото то що ми. Оце ми стільки набрали. Боже, а де ж пенсія? Дід, кицька питає, де пенсія, за кицьку забулися. Ну там не попадалося нам котя. Котячі магазини ми не цей, не проходили. Так, все. Що тут інтересно, цікавого, все я розказала, да? Беремо зараз, ідемо дегустувати, що там.
Виставку.
Так. Так, так, так. Для зволоження. А це коробка велика. Тут на цілий місяць я взяла собі бокс цей. А ну щас. Так, це я взяла детокс, цілий бокс. Короче, взяла на цілий місяць. Детоксикація, відновлення, оздоровлення організму.
Да.
Печінка, підшлункова, е, общий.
Да.
Так, дід, відійди, будь ласка.
Так здорова й стане.
Е, так. Лімфодренаж. Коротше, на цілий місяць взяла цілий бокс. І це мені гарненько обійшлося. Ну, я до його готувалася до нього. Знала, що я візьму. От і все, дід, радуйся. Ой, радуйся, земле. Так, чого ви поприбігали всі тут? Ех, ех, ех. Що я піймала? Що я піймала? Що я піймала? <laughs> Кота поганого, кицька погана, маленька. Маленька погана кицька. Тікай, тікай, кицька. Так, ну все. Тоді всім до побачення. Да? Гарного дня ще попереду. Скоро тепло закінчується. Там на понеділок вже двадцять три градуса. Більше там двадцяти п'яти вже не буде.
Якби п'ятнадцять було.
Да, помідори наші, чи достигнуть, чи ні. Ну, будемо надіятися, що щось, щось та буде. Так, кури несуться, коти кричать. Сусід там щось.
Так, зворачуй лапті.
Да, діда подальше, щоб не командував тут. Та й буде все добре.